Які прийняли, в тому числі ця ж сама Верховна Рада. На жаль, на сьогоднішній день робиться все, щоб знищити цю систему соціального захисту. Сьогодні ви будете говорити про чисто юридичні нюанси, я думаю, можливо, я дещо трошки не точно сказав, але повірте, суть і основні речі я сказав правильно. І тому я переконаний, що сьогодні треба, власне, і не тільки говорити, але й думати, як реально боротися за те, щоб, по крайній мірі, виконувалося те, що є на сьогоднішній день. Ці закони, які діють. Безсумнівно, треба шукати правди, в тому числі я правильно, що сьогодні ставлю питання про міжнародні суди. Тому що сьогодні все ж таки Україна – це європейська держава, хто б там що не говорив, там, хто куди не хотів. І Україна зобов'язана виконувати певні і міжнародні хартії, і певні рішення міжнародних судів. І тому я думаю, що той шлях, який ви сьогодні будете говорити, це що стосується щодо подачі заяв в міжнародні суди, я переконаний, що це правильний шлях в даній ситуації. І саме цим шляхом треба йти. Звертатися в тому числі і через е, омбудсмена, там, не знаю, ви знаєте, що зараз розглядається питання найближчим часом про призначення нового уповноваженого з прав людини в Україні. Вчора був звіт Карпачової, не знаю, яке було рішення. Ми, це право опозиції, ми пропонуємо керівника е, Харківської правозахисної організації так, на посаду омбудсмена. Ми вважаємо, що ця людина сьогодні реально здатна, вміє і показала, що вона може захищати права людини в Україні, незалежно від того, які політичні влади, які політичні партії в Україні. Але ви знаєте, що ходять чутки, що хоче представити колишнього заступника, а сьогодні радника президента, ну це просто бред. Це просто бред. Людина, яка сьогодні працює в органах виконавчої влади, яка була колишнім прокурором, і призначити її уповноваженою з прав людини. Ну, це просто, знаєте, хтось сказав, не знаю, чи з політиків, чи з громадських діячів, це призначити вовка уповноваженого з прав ягнят. Ну, воно справді так, по великому рахунку, ну це просто, ну, про які тоді права людини може йти мова. І тому ми будемо все робити для того, щоб, по крайній мірі, через світову громадськість, тому що це питання стосується світової, світової громадськості, але я наголошую, і вас це стосується. Тому що уповноважена з прав людини, вона хоча б формальні права, але вона має досить серйозне, в тому числі щодо звернень міжнародні інстанції і слідкування за дотриманням рішень міжнародних судів, в тому числі в Україні, які стосуються в тому числі і соціальних питань, в тому числі і тих питань чорнобильських. І тому це справді важливе питання, воно в деякій мірі стосується і вас, і вашого майбутнього, і ваших майбутніх відносин, в тому числі з органами влади і судами. Питання щодо того, яка людина і хто, власне, буде призначений на цю посаду. Ми будемо все робити для того, щоб цю людину підтримати. Ну, це буде рішення прийнято протягом максимум початку березня. Тобто, ну, рішення буквально там є у нас дві-три неділі для того, щоб прийняти це кадрове рішення. От коротко те, що я хотів вам сказати, те, що хотів я вам повідомити. Ви знаєте, що ще одні речі. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів розглядається бюджет пенсійного фонду.
Ну, я ще не знаю, які там будуть прийняті рішення, власне, які стосуються пенсійних виплат, наскільки він буде з їхньої точки зору, з їхньої, ще раз наголошую, як вони будуть вважати, збалансованим, незбалансованим. Хочу сказати, що наша фракція сьогодні готує подання в Конституційний суд і щодо цього прикінцевого положення державного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, який я вам зачитав. Ну, але я тут ілюзій не питаю, виходячи з цих двох рішень Конституційного суду, в принципі, можна предугадати, яке буде рішення цього Конституційного суду. Але я ще раз наголошую, я як голова підкомітету, наша фракція, будемо все робити, щоб, по крайній мірі, це питання піднімати і робити все можливе. Це одна ланка роботи, в формальній юридично-правовій площині. Але, безумовно, є інша форма роботи, ми будемо все робити. Це люди. Це люди, які по великому рахунку і вирішують і долю держави, і Верховної Ради, і президента, і всіх органів влади. Це є головний, головний носій влади, як говорить стаття п'ята Конституції України. І я переконаний, що тільки вони повинні визначати в кінечному рахунку, я наголошую, в кінечному рахунку. Є юридичні сторони, є правові, ми будемо це все робити. Правильно, зобов'язані це все робити. І ви будете це робити. І це, що сьогодні відбувається семінар, я думаю, що це є, ну, величезний плюс в цьому відношенні, в цьому питанні. Але коли влада до цього не дослуховує, коли влада каже, що це біле, а це чорне, ну тоді що лишається? Тоді просто іншого варіанту не лишається. Я дякую вам, що ви декілька хвилин мене послухали. Якщо є питання, будь ласка, я готовий на них відповісти.
Для информации, пожалуйста, просил передать инвалид первой группы без ног. А мы слышим по телевидению, в прессе лживые суммы, которые мы получаем. Да. Значит, конкретно по первой группе.
Я це готовий, я це готовий і озвучити ще раз, то я, як голова підкомітету, звертаюся і до вас. Я розумію, що зібралися у вас і небайдужі люди. У кожного з вас є, можливо, якісь ті пропозиції, цілком слушні, я переконаний. Можете звертатися напряму до мене, як до голови підкомітету. Я готовий їх і з юридичної точки зору, і з формальної точки зору, і з законодавчої точки зору озвучувати це, вносити в Верховну Раду. Повірте, якщо не сьогодні, то завтра, через півроку, я переконаний, зміниться ситуація в країні, я не хочу говорити про політику, прийдуть нові люди, і хай вони сьогодні не приймуть ці закони, але вони будуть. Завтра вони прийде інша влада, вона ці закони буде приймати. І тому є у вас пропозиції, є зауваження. Ще раз наголошую, я не ідеаліст в цьому відношенні, я відношуся досить реально до, до ситуації сьогоднішньої, реально до того, що може бути завтра. Вносьте їх, я готовий з вами з кожним працювати, розглядати будь-які ваші пропозиції. Якщо вони відповідають нормально, будемо це все робити в законодавчому рамку. Якщо вони трошки ні, будемо дискутувати з вами, я ще раз кажу, відкритий, готовий до спілкування. Дякую.